Всім привіт! Якась ось така незрозуміла сьогодні погода. Виїжджав, світило сонце, було тепло. А зараз із хмар спускаються штани дощу. Гримить грім. Але я отримав, щойно отримав смужки від кліщу, тож виїхав, виїхав негайно їх ставити у себе на, на точку. Он там мій точок, он там прогноз показує, що в мене непогані шанси перечекати негоду. Ну що ж, будемо перечікувати негоду, а поки, <laughs> поки буде йти дощ, якщо, звісно, ще піде, розберемося із смужками. Так, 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 дощ іде. А он уже, он уже де надія. Надія на нормальну погоду виблискує з-під дерев. Бджілка продовжує, бджілка продовжує збиратись. А є дурна така, що і вилітає. Незрозуміло, куди вона летить в такий дощ. Полетіла кудись, ось прилетіла. Прилітає, звісно, трохи більше. Але є такі, така, що і вилітає. Сумасшедша. Ну ладно. Так, поки у нас лупить дощик, почнемо розпаковувати та розбиратися із смужками від кліща. Мене багато запитували, запитували, які смужки плануєте ставити, чи взагалі що-то, щось плануєте робити. І ось я показую зараз. Так. Розкриваємо. А тут що у нас? А тут у нас пластини Тауфлу. Я цих пластин ще не використовував, тож саме час перевірити, як вони працюють. Читаємо, читаємо інструкцію перед тим, як застосовувати, тому що багато хто попереджає, що там мед, якийсь мед буде не такий. Тому почитаємо уважно інструкцію, щоб знати, такий буде мед чи ні. Так, і уважно читаємо тепер інструкцію. Я всю інструкцію не буду читати, я ось так зніму, можливо, хто захоче, той буде мати змогу почитати усе сам. Я лише прочитаю найважливіші, найважливіші рядки. Ось тут.
Так, читаю через камеру. Смужки призначені для одноразового використання, не застосовувати під час медозбору, не застосовувати під час медозбору та при температурі нижче плюс десять. Мед, зібраний обробленими сім'ями, використовують без обмежень. І ще раз для, для тих, хто в танку. Мед, зібраний обробленими сім'ями, використовують без обмежень. Тобто, іншими словами, якщо смужки не були у вулику під час медозбору, то мед можна використовувати, які зберуть сім'ї вже без смужок, але були ними оброблені, без обмежень. Ось така штука. А у мене до медозбору, слава Богу, ще місяць. Тому дві, два тижні смужки постоять у сім'ях, нічого страшного не трапиться. Так, ну а поки я там, поки я тут розбираю, читаю про смужки, у мене вже через скло машини видно гарна погода. Гарна погода наближається. Ідемо ставити смужки на точок. Тож, поки докапують останні краплі дощу, я роблю невеличку підготовку до постановки смужок. Я раніше смужки ставив, вішав на сірники. Але сірники виявились затовсті для отворів в смужках. Що їм важко зробити більші отвори, я не знаю. Потім, потім я почав вішати смужки на зубочистки. Але зубочистки часто, часто забуваються, коли поспішаєш на пасіку. Тому я винайшов ось таку штуку. Завжди десь біля вуликів ростуть, росте груба суха трава. Якось це ось деревій. Трава деревія як найкраще підходить під задачі тримання смужок у вулику. Тому я ламаю деревій, потім наламую, скільки мені потрібно паличок, і вішаю на них смужки. Це набагато простіше, ніж мучитися з сірниками чи їх постійно забувати зубочистки. Один мінус сьогодні у постановці пластин — це те, що усі, усі бджоли вдома. Ну, окрім тих ненормальних, які полетіли перед самим дощем до лісу. Але треба, треба працювати, не дивлячись ні на що.
Так, беремо упаковку Тауфлу, відкриваємо. І що я бачу? Я в шокі. Знову, знову тут десять смужок. десять смужок і кожна окрема, і кожна окрема смужка у своїй, у своєму пакуночку. Ну, це дуже-дуже дратує, тому що мені треба найбільшу частину часу. Я просто не роздаю смужки, я більшу частину часу виколупую кожну смужку окремо з окремого пакуночка. Але ж багатьом бджолярам це подобається, то нехай вже буду, буду мучитись. Поїхали. Ну і як ставити смужки, я сподіваюсь, нікому десять разів показувати не потрібно. Подалі одна від одної, дві-три у середній сильній сім'ї і одна-дві у середній слабкі. Працювати доводиться повільно, тому що мало що кожну смужку треба розпаковувати із пакуночка, так і ще і бджола вся дома. А я не розпалив димарь, мені теж це робити ліньки. Тож вся бджола дома, я без димаря повільно ставлю, і мене поки не атакують, тільки кружляють навколо мене і цікавляться, що це таке прийшло. І ще плюс я незаплановано перевірю стан відводочків. Відводочки ось так сидять. Коли я робив відводки, хто пам'ятає, оці всі рамки були заповнені вщерть бджолою. Тепер дивіться, скільки пройшло тут часу, пройшло часу три доби. Бджола злетіла і залишилась у відводку. У відводку залишилось від сили чотири рамки бджоли. Ну, чотири рамки бджоли це теж добре. Нехай буде чотири з половиною. Тож, продовжуємо. Продовжуємо ставити смужки у спокійні сім'ї і не дуже. А обирати не приходиться. Оп. Головне не поспішати. І тут оп. Швиденько, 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 швиденько. Так, а ну киш. Все, закриваємо. Закриваємо. Мінімум. Мінімум для них клопоту. Ну, в общем, якось так обробіток і відбувається.
Якщо у кого є які запитання, пишіть в коментарях, або побажання пишіть в коментарях. Через місяць, я думаю, буде, е, буде відео, як спрацювали пластинки. Я просто так само, як перед цим, сковерну трутовий розплод. І подивимось, скільки там трутня, е, скільки там кліща. Зробимо висновки, якщо пластини не допоможуть, то далі вже піде в хід тільки кислоти, тільки кислоти, які я застосовувати не хочу. Так, тут верхні корпуса я вже знімати не буду. Ух ти! А тут їх не треба і знімати. Тут бджоли повно і в верхньому корпусі вже. Що значить дощик і вся бджола, дом, бджола дома. Так от, і ще моє таке одне часто пишуть мені в коментарях такі фундаментальні питання, на які відповіді однозначної немає, і вона потребує такого розлогого, я б сказав, роз, розлогого філософського відповіді, розлогої філософської. Тож, я на такі запитання, звісно, в коментарях писати трактати ніякі не буду. Якщо в кого, якщо в кого із початківців є дійсно цікавість, інтерес, якісь проблеми із бджолою, на які треба відповідь отримати, то я готовий надати такі відповіді, якщо зможу, звичайно, все, що зможу надати у приватному порядку. Ось можна написати мені на Viber, на пошту, домовитись, зізвонитись чи списатись. І я в приватному порядку, якщо зможу, на всі питання відповім. Не треба мені писати, як робити відводок на молоду матку, е, путем нальота і з метою об'єднання перед взятком, там якісь медовики, побудови е, удавів. На ці запитання я просто під відео <laughs> відповіді надати не зможу. Якщо є цікавість, будь ласка, в приват. Дякую всім за увагу та терпіння.